Порядок денний засідання виконавчого комітету. Давайте хвилину мовчання вшануємо. Дякую. Так, у мене є приємна місія передати від Івано-Франківської обласної ради медаль «Лицар бойового чину» нашому старості Булавинцю Василю Томовичу. Дякую вам.
Це ми це вже вам на сцені.
Починається. Так, добре, розпочинаємо порядок денний. Сьогодні на порядку денному у нас 23 питання. За основу. Хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Так. Пропозиції, зауваження до порядку денного є в когось? Нема. В цілому, хто за порядок денний? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Тоді приступаємо до порядку денного. Перший. Про план роботи виконавчого комітету міської ради на другий квартал 2025 року.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету та всі присутні. Пропонується затвердити план роботи виконавчого комітету на другий квартал, заступника міського голови, керуючого справами та керівникам відділів управлінь забезпечити виконання даних заходів, а координацію та узагальнення покласти на організаційний відділ, контроль на керуючого справами.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Всі за.
Всі за. Рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про одноразові грошові допомоги. Світлана Михайлівна, будь ласка.
Доброго дня всім, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд виноситься проект рішення про надання одноразових грошових допомог. Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги наступним категоріям заявників: 12 сім'ям загиблих, померлих, зниклих безвісті захисників України на суму 750 тисяч.
8 пораненим захисникам України на суму 165 тисяч, 80 громадянам для вирішення матеріальних проблем на 212 тисяч 962 гривні 20 копійок, 37 онкологічно хворим на суму 270 тисяч, 5 батькам дітей з інвалідністю на суму 16 тисяч гривень, 6 батькам дітей хворим на цукровий діабет на суму 30 тисяч. Даний проект рішення передбачає надання допомоги на загальну суму 1 мільйон 443 тисячі 962 гривні 20 копійок та 460 гривень для виплати поштового збору. Загальна сума рішення складає 1 мільйон 444 тисячі 422 гривні 20 копійок.
Питання, зауваження є? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийнято.
Дякую.
Так, наступний проект рішення про надання одноразової грошової допомоги для спорудження надгробків та на встановлення на них цифрових QR-кодів на могилах загиблих, померлих захисників України. Будь ласка.
Даним проектом рішення пропонується надати одноразові грошові допомоги 7 сім'ям загиблих, померлих захисників України для спорудження надгробку на 350 тисяч та 7 сім'ям на встановлення цифрового QR-коду на таких надгробках на 3 тисячі гривень. Загальна сума рішення складає 353 тисячі гривень.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про створення координаційної ради з провадження ветеранської політики в Калуській міській територіальній громаді.
Даним проектом рішення пропонується створити координаційну раду з впровадження ветеранської політики в Калуській міській територіальній громаді, затвердити її склад та затвердити положення про координаційну раду. Всі пропозиції, які були подані, включені до складу координаційної ради.
Так. Є питання, зауваження? Ну, може, коротко розкажіть, як формувався склад цієї ради.
Можу коротко. Угу. Значить, склад складається, значить, голова координаційної ради у нас буде міський голова Андрій Михайлович Найда, заступниками голови є заступник міського голови Наталія Олександрівна Кінаш та голова громадської організації Перегуда Василина Василівна, громадська організація «Реабілітаційний центр ветеранів війни 450 Прикарпаття». Секретарем координаційної ради буде головний спеціаліст управління соціального захисту Білоус Микола Юрійович. До членів координаційної ради входять представники від управлінь Калуської міської ради, від громадських організацій, від ветеранської спільноти, від благодійних і громадських організацій.
Тобто вони самі подавали свої кандидатури, так, скільки я знаю, що спілка ветеранів там, ну, як вас, ну, спілка, не спілка, а неформально визначалися, та було рейтингове голосування, так, що тобто тут підхід такий справедливий до всіх був застосований, я думаю, тут вже
Так. Неформальна ветеранська організація, так. Так. Всі пропозиції, які були подані, ми врахували.
так, всі пропозиції були враховані, досить добре. Добре, є питання, зауваження?
Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про порядок надання пільг на оплату житлово-комунальних послуг та послуг зв'язку соціально незахищеним верствам населення.
Даний проект рішення зумовлений включенням до порядку надання пільг такої категорії мешканців Калуської громади, як внутрішньо переміщені особи, які також мають такі ж права і обов'язки, як і мешканці громади. Ми їх включили також у перелік отримувачів таких пільг та відповідно у перелік документів, які потребують для надання таких послуг, ми включили довідку про взяття на облік внутрішньо переміщеної особи, яка є на обліку в Калуській громаді.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про порядок відшкодування витрат надавачам послуг за зв'язок та інші пільги, передбачені чинним законодавством.
Даний проект рішення також зумовлений, як і в попередньому рішенні, включення у перелік мешканців осіб, які є на обліку внутрішньо переміщеними особами, та привели у відповідність до чинного законодавства.
Так, питання, зауваження до проекту рішення є? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради номер 20 від 26.03.2024 року номер 53 про міжвідомчу раду з питань сім'ї, гендерної рівності, демографічного розвитку, запобігання домашньому насильству та протидії торгівлі людьми Калуської міської територіальної громади. Будь ласка.
Пропонується внести зміни в додаток 2 до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради номер 53 від 26 березня 2024 року, а саме у зв'язку з кадровими змінами пропонується вивести з складу ради Гудзовату Аллу Петрівну та Бульбу Тараса Володимировича, а ввести до складу ради відповідно до поданих листів Борейко Богдану Миколаївну, капітана поліції, Дуду Галину Федорівну, заступника директора, начальника відділу працевлаштування Калуської філії Івано-Франківського центру зайнятості та Ялозу Вадима Миколайовича, майора поліції Калуського РВ ГУП.
Питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету Калуської міської ради 26.03.2024 року номер 55 про утворення координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі в Калуській міській територіальній громаді. Будь ласка.
У зв'язку з кадровими змінами також пропонується внести в додаток 2 до рішення виконавчого комітету номер 55 від 26 березня 2024 року про утворення координаційної ради з питань запобігання та протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі в Калуській міській територіальній громаді, а саме вивести з складу координаційної ради Бульбу Тараса Володимировича та Ільницьку Христину Богданівну, ввести до складу координаційної ради Борейко Богдану Миколаївну, Соколовську Валентину Олегівну та Ялозу Вадиму Миколайовичу. Відповідно до поданих листів.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався?
Дякую.
За рішення прийняте. Вам дякую. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Центральна районна лікарня Калуської міської ради Івано-Франківської області на 2025 рік. Будь ласка, Микола Миколайович.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконкому. <clears throat> На ваш розгляд вноситься проект рішення про внесення змін до фінансового плану на 25 рік по КНП Калуська ЦРЛ, а саме збільшення видатків на суму 31 мільйон 428 тисяч гривнів. Доходи від Національної служби здоров'я в зв'язку з тим, що тоді, коли приймався фінансовий план, ми точно не знали, які будуть нам по договорах, і ми зробили більш-менш підрахунки, 14 мільйонів збільшення йде. Так само збільшення за рахунок того, що було міською радою нам виділено кошти на медикаменти і на продукти харчування, і на капітальні видатки 6 мільйонів 396 ми збільшуємо за рахунок цього і збільшуємо за рахунок коштів НСЗУ видатки на медикаменти, оскільки нам необхідно закупити більше медикаментів з національного переліку. Ну, крім цього, на придбання основних засобів 4 мільйони 520 тисяч збільшуємо.
Так, є питання, зауваження до Миколи Миколайовича? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте.
Дякую.
Дякую вам. Наступний проект рішення. Так, про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Калуської міської ради. Олена Юріївна, будь ласка.
Доброго дня, шановний голово та шановні члени. До вашої уваги представлено проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Калуський міський центр» на 25 рік. Цим рішенням ми хочемо привести у відповідність фінансовий план на 25 рік згідно кошторисних призначень, використання коштів місцевого бюджету, коштів НСЗУ, надходження, використання благодійної гуманітарної допомоги. Ну і за рахунок цього у нас збільшуються доходи і видатки благодійної допомоги на 4 мільйона 446 тисяч, централізоване постачання медикаментів 376 тисяч, виплати соцстрах по відшкодуванню лікарняних і доходи НСЗУ, ну і відповідно видатки на 5 мільйонів 238,5 тисяч гривень.
Так, є питання, зауваження?
Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За, дякую, рішення прийнято. Так, наступний проект рішення про внесення змін до фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Стоматологічна поліклініка Калуської міської ради» на 2025 рік. Олег Юрійович, будь ласка. Василь.
Доброго дня, шановний голово, шановні члени виконавчого комітету. На ваш розгляд подається проект рішення про внесення змін до фінансового плану стоматологічної поліклініки Калуської міської ради на 2025 рік. А саме, пропонуємо збільшити дохідну частину на 2 мільйони 560 тисяч гривень у зв'язку з підписанням договору з Національною службою здоров'я по пілотному проекту зубопротезування. Також пропонуємо зменшити витрати на електроенергію на 10 тисяч гривень та збільшити витрати на водопостачання та водовідведення на 10 тисяч гривень.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте.
Дякую.
Дякую. Так, наступне проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 28.01.2025 року номер 22 про створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Калуської міської ради. Наталія Євгенівна, будь ласка.
Доброго дня. Шановний голово, шановні члени виконавчого комітету, на ваш розгляд виноситься проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради від 28.01.25 про створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Калуської міської ради. А саме, внести зміни в додаток 1 до рішення виконавчого комітету міської ради від 28.01.25 року номер 22 про створення Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Калуської міської ради, ввести до складу Ради безбар'єрності при виконавчому комітеті Калуської міської ради Дюга Олега Стефановича, ветерана війни за згодою. Контроль за виконанням рішення покласти на заступників міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради відповідно до розподілу функціональних обов'язків. Я трішки хочу пояснити. 19 лютого у нас відбулось перше засідання Ради безбар'єрності, де протокольним дорученням було доручено начальнику відділу інформаційної роботи Калуської міської ради створити оголошення щодо включення у Раду безбар'єрності осіб з інвалідністю за їх бажанням. На сьогодні поступила до нас одна заява, це від Дюга Олега Стефановича. Тому і ми вносимо зміни у цей проект рішення. Прошу підтримати.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за той проект рішення? Хто проти? Утримався? То ви ж так, Наталія Євгенівна, ви так вмієте голосно тут говорити? Я перший раз так почув. <laughs> Що? Добре, наступне проект рішення про проведення ярмаркових заходів «Великодній кошик». Будь ласка, Тетяна Сергіївна.
Шановний Андрій Михайлович, члени виконавчого комітету, запрошені. На ваш розгляд виноситься даний проект рішення. Тут ним пропонується доручити комунальному підприємству «Калуський муніципальний ринок» забезпечити проведення ярмаркових заходів «Великодній кошик» у період з 26 березня по 28 квітня 2025 року на вулицях Дзвонарська, Стуса, площа Героїв у місті Калуші.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, дякуємо. Так, наступний проект рішення про внесення змін до рішення виконавчого комітету міської ради 27.02.2024 року номер 29 про затвердження положення про стажування студентів та молоді у виконавчих органах та комунальних підприємствах Калуської міської ради. Руслан Богданович, будь ласка.
Добрий день, члени виконавчого комітету, всі присутні. Даним проектом рішення пропонується внести зміни до положення про стажування студентів та молоді у виконавчих органах та комунальних підприємствах Калуської міської ради, затверджене рішенням виконавчого комітету від 27.02.2024 номер 29. Саме, що пропонується, це змістити терміни стажування на один місяць у зв'язку з тим, що студенти будуть, ну, випускники будуть поступати, і була пропозиція змістити на один місяць терміни. А саме аплікаційну форму можна подавати з 1 квітня по 15 червня і з 16 червня по 27 червня аплікаційні форми переглядаються і повідомляють кандидата про дату проведення співбесіди. І з 1 липня по 1 серпня пройде стажування.
Добре, є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Так, всі за, рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про житлові питання. Тарас Іванович, будь ласка.
Доброго дня. На ваш розгляд виноситься стандартне рішення про житлові питання. Відбулася в нас житлова комісія. Рішенням пропонується взяти на квартирний облік особу з інвалідністю учасника бойових дій Заварзіна Віталія Івановича і зняти з квартирного обліку Коника Володимира Петровича, Яланського Володимира Сергійовича в зв'язку з смертю і Красовського Володимира Миколайовича в зв'язку з смертю. І ще одне питання: виключити із числа службових двокімнатну квартиру номер 7 житловою площею 30 квадратних метрів, вулиця Степана Бандери, село Боднарів. Ну, у зв'язку з тим, що люди приватизовують житло.
Є питання, зауваження?
Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за, рішення прийняте. Так, наступне проект рішення про визначення переліку об'єктів та видів громадських робіт для осіб, які притягнуті до адміністративної відповідальності у 2025 році. Будь ласка.
Це ряд рішень, це три рішення, які між собою зв'язані. Ці рішення, ви пам'ятаєте, ми приймали в грудні місяці. До нас звернулося зараз Центр пробації в зв'язку з змінами в законодавстві. Вони хочуть розділити ці рішення по видах. Відповідно, дане рішення це є про визначення переліку та видів громадських робіт для осіб, які притягнуті до адміністративної відповідальності. Даним рішенням визначені перелік об'єктів і види робіт, які вони будуть виконувати.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про погодження переліку об'єктів та для відбування засудженими кримінального покарання у виді громадських робіт у 2025 році.
Тут ми погоджуємо перелік об'єктів, які є в додатку, ви всі можете з ним ознайомитися, для засуджених до кримінального покарання у виді громадських робіт у 2025 році.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про визначення об'єктів та видів громадських робіт для неповнолітніх осіб, засуджених до покарання у виді громадських робіт у 2025 році.
Ну, аналогічне рішення, яке стосується тільки відбуття виконання громадських робіт з неповнолітніми особами в нашій громаді у 2025 році.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? Всі за. Рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про це все за вами, так?
Дякую.
Дякую. Так, наступний проект рішення про надання дозволу управлінню з питань надзвичайних ситуацій міської ради на безоплатну передачу матеріальних цінностей. Олег Юрійович, будь ласка.
Добрий день, шановний Андрію Михайловичу, шановні члени виконавчого комітету та присутні. Поданим проєктом рішення пропонується надати дозвіл управлінню з питань надзвичайних ситуацій Калуської міської ради на передачу матеріальних цінностей, які закуплені відповідно до програми фінансування заходів з мобілізаційної підготовки Калуської міської територіальної громади на 21-25 роки на загальну суму 11 736 гривень відповідно до списку.
Так, є питання, зауваження? Нема. Тоді хто за даний проект рішення? Хто проти?
Дякую.
Утримався? Так, всі за, рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про передачу матеріальних цінностей на баланс виконавчого комітету Калуської міської ради. Олександр Іванович, будь ласка.
Доброго дня, шановні колеги. Вашій увазі пропонується проект рішення про передачу матеріальних цінностей на баланс виконавчого комітету Калуської міської ради, а саме управлінню комунальної власності передати на баланс виконавчого комітету Калуської міської ради інформаційну вивіску «Калуське міське телебачення», бо ми свого часу управлінням комунальної власності були ліквідаторами ну, майна цього підприємства, вартістю 400 гривень по сумі ваги. І об'єктам, вказаних в пункті 1 цього рішення, у місячний термін після прийняття рішення внести відповідні зміни до облікових документів. Координація за управлінням комунальної власності і контроль за заступником Богданом Білецьким.
Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти? Утримався? За рішення прийняте. Так, наступний проект рішення про надання дозволу на списання основних засобів, які знаходяться на балансі комунального некомерційного підприємства «Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги Калуської міської ради».
Отже, керуючись законодавством України, а також положенням, новою редакцією положення про порядок списання майна, що відноситься до комунальної власності Калуської міської територіальної громади, та беручи до уваги службову записку комунального некомерційного підприємства «Калуський міський центр первинної медико-санітарної допомоги міської ради», виконавчий комітет вирішив дати дозвіл комунальному некомерційному підприємству «Калуський міський центр медико-первинної санітарної допомоги» на списання з балансу основних засобів згідно з додатком 1. А в додатку 1 вказаний флюорограф 12F7 з ідентифікаційним номером із первісною вартістю 21 тисяча. Відповідно до нової редакції, це якраз прерогатива виконавчого комітету. Ну, відповідно, при дотриманні всіх потреб, вимог, які потрібні при списанні.
Так, тут є дефектний акт, флюорограф 12F7, виробив свій робочий ресурс і ремонту не підлягає, пропонується до списання. Надав ФОП Книшевич Ярослав Богданович, місто Тернопіль. Є питання, зауваження? Нема. Хто за даний проект рішення? Хто проти?
Дякую.
Утримався? Всі за. Рішення прийнято. Наступний проект рішення. Це ще не закриті? Чи вже закриті? Так, вже закриті питання. Будь ласка, сторонніх покинути залу.